Привіт, мої хлопчики та дівчатка! З вами програма "Рюкзачок" на телеканалі ОТБ. Та я, її ведуча Наталі. Поїхали! Почнемо наш випуск з улюбленої рубрики Wow English. А тема нашого уроку Insects – комахи.
Hello, friends! Привет, друзья! Nice to meet you! Рады вас видеть! I am Natasha, я Наташа, and this is Tom, а это Том. И сегодня мы будем учить insects, насекомые. Butterfly – бабочка. Dragonfly – стрекоза. Bee – пчела. Wasp – оса. Grasshopper – кузнечик. Ant – муравей. Fly – муха. Bug – жук. Ladybug – божья коровка. Bumblebee – шмель. А сейчас повторяем названия насекомых. Butterfly – бабочка. Dragonfly – стрекоза. Bee – пчела. Wasp – оса. Grasshopper – кузнечик. Ant – муравей. Fly – муха. Bug – жук. Ladybug – божья коровка.
Bumblebee. Шмель.
Ой, ой, ой. Ой, что? Ой, ой, спасите! Ой, спасите!
Я вас люблю.
Well done! Какие вы молодцы! See you! Увидимся! Goodbye! Пока!
Прийшов час трохи відпочити та продовжити наші заняття з таеквондо.
Привет, ребята! Продолжим наше занятие по таеквондо, а начнем, как всегда, с разминки.
Первое упражнение. Удар сбоку ребром ладони. А теперь повторим. Второе упражнение. Удар в сторону ребром стопы. И то же самое делаем в другую сторону. А теперь повторим. Спасибо, что были с нами. Вы большие молодцы. До новых встреч!
А зараз відправимося у подорож до колоритного міста Лева про найцікавіші місця у неймовірних історіях. Львів – місто, де оживає казка. Потрапивши сюди одного разу, неодмінно захочеш повернутися ще. Стародавні собори та ратуші, таємничі вежі та позеленілі від часу пам'ятники. Колоритне місто Лева захоплює з першого кроку. При в'їзді до міста тебе зустріне збудована у 1556 році порохова вежа. У воєнні часи будівля слугувала укріпленням та сховищем пороху, а в мирний час тут зберігали зерно. Товщина стін вежі 3 метри, а вхід охороняють два леви з білого мармуру 19 сторіччя. Саме вони мають найбільшу мистецьку вартість серед усіх левів міста, а їх у Львові, тільки уяви собі, близько 4,5 тисяч. Подейкують, що сплячі красені порохової вежі здійснюють бажання, тож не прогав можливості стати між ними та загадати своє. Перевтілитися у маленького ельфа, зануритися у світ львівських легенд та архітектури можна, курсуючи вузькими вуличками у казковому дивопотязі.
Чи то вікна у ньому зачаровані, чи аудіоказка настільки захоплює, але юні туристи жадібно роздивляються кожну пам'ятку старого міста. Бернардинський собор, мабуть, найрозкішніше місце Львова. Перша служба у храмі відбулася 13 грудня 1611 року. Звідси й назва собору – церква святого Андрія Первозванного. Зліва від храму стоїть колодязь, оповитий численними легендами. Всередину запрошують металеві двері 17 сторіччя. Інтер'єр споруди вражає ще більше, ніж фасад, прикрашений скульптурами святих ордену Бернардинів. Стародавні розписи, красива мармурова підлога, різьблені дерев'яні вівтарі змусять затамувати подих і надовго залишаться у твоїй пам'яті. Львів – місто, де завмирає час. Перенестися на кілька століть назад та помилуватися панорамою Львова можна, піднявшись на найвищу вежу старого міста – вежу Корнякта. Дзвіниця, зведена у 16 сторіччі, носить ім'я свого фундатора Константина Корнякта, одного з найбагатших тогочасних купців. Найдзвінкіша пам'ятка вежі – велетенський дзвін Кирило. Однак дістануться до нього лише найсміливіші. Круті сходи, хиткі драбини, вузькі проходи. Вочевидь, будівельники зовсім не розраховували, що колись сюди водитимуть туристів. Архітектурна перлина Львова – колишнє шляхетське казино. Це одна з найвідоміших пам'яток львівського необароко. Розкішні дубові сходи – улюблене місце для весільних фотосесій. А скільки фільмів та кліпів знімалось тут? Відчути себе хоробрим лицарем або маленькою принцесою Софією можна, відвідавши один із львівських замків. У селищі Олесько розташований найстаріший замок Західної України, перша згадка про який датується 1327 роком. Влаштовують сніданок на природі, насолоджуються співом пташок, прогулюються вздовж Лебединого озера або катаються на велосипедах. Так відпочивають у Стрийському парку місцеві. Бажаєш приєднатися? Найгарніший та один із найстаріших парків. Тут ростуть і магнолія, і червоний дуб, і тюльпанове дерево. Однак улюблене місце всіх дітей – музичний фонтан Івасик Телесик. Говорити про красоти міста Лева можна нескінченно. Обов'язково приїжджай сюди із батьками та побач усе на власні очі. Ось і підійшов до кінця наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей! Побачимось!